Що неочікувано станеться найближчим часом? Обирайте одну з чотирьох колод. Що неочікувано станеться найближчим часом? Е, Спори через гроші, вияснення стосунків, але не, не, не вийде повністю їх, е, знаєте, як е, розрішити, але за фінанси свої треба боротись, показує. Що станеться найближчим часом? Що не очікуєте, а станеться. А, дивіться, якась суперниця, людина, яка з вами е, не дуже щира, м'яко кажучи, може з'явитись на горизонті. Будьте дуже обережні з жінками зараз, тому що е, така, знаєте, пустота прям йде якась всередині через якусь жінку. Будьте обережні з будь-якою жінкою. Що станеться неочікувано, неочікувано, але буде. Якісь нові знання, знання, причому, можливо, треба буде їхати далеко, або це знання, знаєте, через інтернет, десь якийсь, знаєте, як чат, в якому ви берете участь і так далі. Це якісь нові знання, які ви маєте отримувати. Що не очікуєте, а станеться найближчим часом. А, дивіться, щось е, може бути по кар'єрі, може бути, знаєте, як е, якір кинути в якійсь компанії, ем, великій компанії, до речі. От знаєте, кар'єра як йде прям, ну, в таку класну стабільність, і це станеться неочікувано.